Всім привіт! З вами користувач перший. Це четверта частина хардкорного виживання Minecraft Одне життя. Не буду тягнути, починаю. Так, все від першої особи. Тут у мене перлина. Я знаю, що це зараз може закінчитися дуже швидко, але я чомусь дуже хочу побитися. Давай, пливи сюди. Зараз трохи поплаваю. Печера. Є залізо. Нормально тут лазурит. У мене взагалі така непогана місцевість. І глина є, усе є. Так, я зараз швидко. Я хочу добути лазурит. Все одно колись знадобиться. Сюди. Все. Тепер я тут можу дихати. Ну, хоча б якось. А непогано тут шахта вийде. Куди? Продовжую копати. І все. Тільки зараз факел.
Я не знаю, чи з'являється тут залізо. Це п'ятдесят друга висота. Та й взагалі навіщо я сюди прийшов? Ну добре, поки що не буду тут копатися, оскільки у мене інструменти вже всі майже зламані. Куди мене змиває? Все, так. Ой. Вибачаюся, я поплив звідси. І вже ніч починається. Чудово. Оце я поплавав. Чудово. Стоп, а це, це четвертий день. Ну, точніше, четверта серія, а день ще другий. Я не знаю, от фантоми з'являються на третю ніч чи на четверту. Точніше, не, не знаю, а не пам'ятаю. Але краще у будь-якому випадку зробити ось так. Помирати я не хочу. Драбини потрібно зробити на другий поверх. А у мене так багато. Драбини. Ось тут ось буде на другий поверх драбина. Вже скелета бачу, двох скелетів, кріпер. Так, а щось є у печі? Ні, нічого нема. Броня. Нічого взагалі у мене нема. Гаразд, ще трохи дошок. Ой, випадково усе дерево потратив. І, схоже, фантоми з'являться на четверту ніч. Це добре. У мене ще є трохи часу. А то я, знаєте, щось коли створював це виживання, не подумав трохи про те, що фантоми з'являться на четверту ніч. А поки що дім будую і не добудував. Не вистачило мені на дах.
Там світло? А я хіба туди заходив? Може, і заходив. Ну ладно. Ой. Добрий вечір. Ой. Як ти... Та як він попав? Я що, крізь цю дірку не можу попасти по ньому? Ну добре. То що це таке? Кріпер. Да досить там ще пригати. То як ти там прострілюєш? Ну ти вже надоїв, давай. Нарешті. Кріперів якось занадто багато. А павуків я взагалі, це, мабуть, одні з тих, кого я просто ну ненавиджу. Так, стоп, у мене ж тут десь була плита. Нарешті я її сюди поставлю. Знаєте, я вже емоціонально навряд чи доживу. Не кажучи вже по, про матеріально. Ой, павук.
Мені вистачає на лук, але стріл все одно у мене нема. Ну, краще. У мене є на вудочку. Вудка. Чудово. Рибалити. <laughs> Нормальне хардкор виживання, просто сиджу рибалю. Спіймав. Прикольно. Просто тріску. Чудово. Заодно і цього підірвав. Ще трохи поїсти. А для кавуна ж е, хіба потрібна вода? У мене є земля. Одна земля. Ну, не дуже добре. Мені два, мені дві землі потрібно. Павуку взагалі нічого не цікаво. Ой, там броня. Як я її хочу взяти. Я її дуже хочу взяти, цю броню. Майже викинуло, це було страшно. Стоп, а я не можу зробити ось. Ой. Трохи не те зробив. А ну. Ну що це таке? Ти не підірвав речі. Не підірвав, але відкинув. Фух, меч зламався. Нічого. Взагалі, ще по одному інструменту зроблю. Я можу зробити ось так.
Ні, я його не притягую. Ну, добре. Я думаю, я зараз не виживу. Ой. Добре. Забрав. І тікаю. Ну, таке собі. Якщо що, не хвилюйтесь, воно тільки до половини б'є. Шипи один, захист три, незламність три. А все інше, я так розумію, без зачарувань. Ну добре, я беру ось це, ось це вдягаю. Нормально, я думаю. Ну, а ось це вже не дуже добре. А хоча ні, все нормально. У мене є їжа. Скільки це? чотирнадцять. Ну, що я можу сказати? Я майже помер. Хоча я зарано щось розслабився. А вже мій, моя платформа така нормальна виходить. Прикольно. Вибач. У мене тут якась автоматична ферма цих чорнильних мішечків. Вони тут самі взагалі з'являються. О, ще ниті з павука, прикольно. І ще зрозумів, що у мене дуже мало дерева, насправді. Тобто я буквально його витратив усе, ну, усе дерево я витратив на дім тільки. Тому мені його потрібно зана-, дуже багато. Ще. А тут, як завжди, зомбі якийсь. І, до речі, наступної, на наступну ніч мені вже треба буде боятися.
Де ти? Я ж тебе бачив. Ну, у нього нічого немає, думаю, мені нема і смислу його вбивати. Хоча, стійте. Ну, добре, вже так зроблю. Так, граніт. Ой, я не там розмістив трохи. Ще ось це в мене є. І ось це в мене є. Я не знаю, може потім ще якось його зроблю гарніше. Але поки що, мені здається, це трохи некорисним. А ще скелета вб'ю. Нормально так. Все, чудово. Так. Що ще? І де тут моя середина платформи? Зрозумів, трохи промахнувся. Ось моя середина платформи. Ось тут ось буде шахта моя. І... О, мені зразу на лук вистачає. Де? Палиці? А, стоп, скільки часу? Ой. Вибачте за таку довгу серію. Е, взагалі-то дякую за перегляд. Я випав. Зараз почекайте. Все. Так. Дякую за перегляд відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім до зустрічі!